Про мобілізацію поговоримо, адже у військкоматах неможливо визначити точну кількість призовників через недосконалість реєстру військовозобов'язаних. Про це заявив член комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки Сергій Рахманін в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, наразі діє реєстр «Оберіг», але це дуже приблизна система, оскільки база даних заповнювалась документації в реєстр вручну. Через це немає чіткої картини про кількість призовників, бо велика частина людей могла змінити місце проживання або ж виїхати за кордон. Давайте послухаємо його пряму мову.
Це стосується Т Ц К, вони не мають чіткої картинки, чіткого уявлення про стан мобілізаційного ресурсу. У нас є система, яка називається «Оберіг». Це електронний реєстр військовозобов'язаних і призовників. Насправді, здебільшого, це база даних, яка бралася з паперової документації і вручну вбивалася в реєстри. Були випадки, коли людина, наприклад, обраховується десь там, ну, в умовному Дрогобичі, вона за цей час встигла попрацювати в Чернівцях, в Києві, виїхала в Польщу, повернулася, воює і вже навіть могла загинути, а їй приходять повістки за місцем проживання з вимогою з'явитися в Т Ц К. Тобто чітко порахувати людей, які мають стояти на обліку і теоретично підлягають потенційно мобілізації, Т Ц К об'єктивно не можуть.